Всім хай! І сьогодні буду грати в Мм2, MM2. Але зразу, коли мене вбивають, міняю карту. Так. Це буде, напевно, дуже прикольно, напевно. От я вже заходжу. Коли вже буде літня обнова, я вже не дочекаюсь, коли буде літня обнова. Хто хоче грати зі мною, нік Супер DD, ось. Всё. Я вам покажу. Походу, сейчас іде раунд. Так, победа, що не всі ходять ще? А. Ну, нарешті. Я буду зараз вибирати карту саме перша. Я спеціально так сказав. Можу показати яйця, які вони є. Ой, блін, не саме перша. Ну, це мені нравится. Я хочу ще якесь нове яйце заспамити. Ну, хочу, мені заспамилося ще якесь яйце, коротше. Ідею взяла в одної роблоксерши. Тож не думайте, що я копірша, просто ідею взяла. Ну, давайте. О, підписник зайшов. Привіт. Ой. І зразу шериф. Це рідкость, напевно. Для мене це рідкость, бо зазвичай мені ну точно не щастить. І мені б треба було б знати, де тут там мардер, щоб вистрілити. Що там пишуть, мені головне узнати, хто мардер. І вистрілить у нього. Мені кажется, воно. О! Господи, я не вмію стріляти. Що я не вмію стріляти? Та це. А! Ну, це буде. А! Та давай. Девочка, одійдіть, я вас посилю. Та господи. Є? Я попала?
Так, є. Є. І так, де Віктор? Ну, я вже написала привіт. Так, привіт. Ще раз напишу. Привіт. <laughs> Що так. Він написав привіт, тепер далі буду. Ну, я по логіці не здохла, бо я виграла. Що дуже дивно, я зазвичай не вмію стріляти, взагалі не вмію. І я просто в шокі, що я попала. Бо я нуб в цій грі, я чесно кажу. Я вже десь місяць не грала в неї. Ну, і хто я? Невиновен. Ну, понятно, після цього я б і не надіялася, що хтось був. Ой. Чому я так включаю? Так. Дівчинка вже від когось тікає. Це моторошно. Так, я хочу копійки вже пособирати, щоб купити собі годлі. А то мені не подобається. А! Годлі вона захотіла купити, блін. А, ну ладно. Раз вже що дивили по правилах челенджу, я маю піти зараз якусь другу карту. Ненадовго. Віктор, я за. Я думаю, його звати Віктор. За Юту. У мене просто то челендж. Чё, ай, не поняла. Ладно. Виходим. Пом. І яку ж карту зайдемо? Навіть не знаю. Ну, на секунду можна зайти і в. Чекайте, я не знаю. А! Не знаю. У кого блок? Один раунд піду і все, піду. Так, давайте один раунд і далі в Murder Mystery. Ой, куди нажала? Я хочу оце. Ну, взагалі це челендж по Murder Mystery, тому недовго. Якась макарона грає зі мною. Так. Так. Ну, все.
Давайте зараз быстренько так виграємо. По возможности виграємо. Так. Ну, там нахуй. Спокойно. Ну, нічого собі. Вона ж, напевно, пише по-англійськи не просто так. Зараз запитаю, чи вона знає українську. Ого, неочікувано. М. Так. Сейчас, я тебе запитати якось. Блін, блін, блін. А, понятно. Я виграла? Ого. Ой. О, блін, я не так написала, ну ладно, вона пойме. Ось так написала. Блін, це вже другий раунд, мені треба було з ним поборотися. Стоп, де вона? Напевно, вийшла. Ну, зразу всі вийшли. Походу, вона вийшла з гри. Да. Та неочікувано так, якщо чесно. Я не знала, що вона знає. Ну, мій канал, типа. Тим паче, якщо я говорю по-українськи, то хтось розуміє із таких країн, як вона, от, наприклад, ну, я не знаю, звідки вона, але вона пише по-англійськи. Але приємно, звісно. Ось тако. А за you in YouTube. Успіла я. Що це пройде, мій йде в Murder Mystery. Ну що це такого? Так. Так тут це чорний, да. Та быстріше вже, мандаринка, падай. <laughs> Ну от вже я добровольно впаду. Наверно, все впало. Я йду в Murder Mystery. Віктор, напевно, вже там мене заждався. Давай. Та, блін. Написав? Ні. Заходимо в Murder Mystery 5. О, Віктор досі там. Бачите, дождався. Йдемо далі. Ось я вже написала привітики. Так.
Ні, о, зараз загружається. Не виновен. Понятно. Він два рази йшов. Ай. Боже, так быстро вже когось убили? Ні, це походу шериф убив невиновного і. О. Боже, я пес заберу. Я пес забрав. Прикол. Ой-ой. Я вам не показала, карти не збереглись. Мене, коротше, вбили. То. Ах ти. Це він був мардером і вбив мене. Так. Ти. Ах ти, напишу. Предатель. О, сейчас карту вибирать підемо. Так. Чому всі кажуть OMG, OMG? Oh my God, ну я знаю, що це просто кажу OMG. Яблуко. Ну, я тоже <laughs> так. Помщусь. Помщусь, да. Я опять невиновен. Мій шанс стати убійцю тільки 9%. Ні, я йду від нього. Він точно убійця. То от стань від мене. Ой! Мой. Та блін, що я не можу забрати. Ой-ой-ой, мардер, мардер. Мардер маленький цыплятко. Так пістолет не у мене. А, пістолет то не у мене. Що за мною ганяться? Ах ти. Пістолет то не у мене був. Ладно, щас перезаходимо в якусь карту, як я вже казала. Я б вам зайшла у Grow Garden, типа. Ну, я не вмію грати в нього. І да, я не вмію грати. Давайте зайдемо в Adopt Me. Да, так зразу. Просто вирішила, кого взяти мені. Так, мені воно вдягтись, мені своє одяг влаштовує. Відстань. Ой! Це хлопець.
Я вообще і я не знаю, що тут робити. Я, да, вперше граю в Adopt Me. Я в Roblox граю з 2024-го, але не дуже гралася. Ну, просто я не розумію, де мені взяти мою тварину. Об'ясніть мені взяти мою тварину. Так, куди мені йти, а? А? По-моєму, я грала в Adopt Me. Просто вже трошки забула, як правильно там грати, короче. Так, де я? А! Ну, куди мені? Да, грала, грала я в Adopt Me. Ща піду по яйце. <clears throat> Просто я думала, що те, що я грала, це був фейк Adopt Me, а це реально Adopt Me. Ого. Скільки тут дівочок і хлопців з якимись тваринками. Дайте мені взяти. Ми ненадовго так зайдемо, просто. Давайте ми. Ну, да. Да. Це моє яйце тепер, да? Так, да. I'm hungry. Я забула, де ті сам. Ось. Угу. На, бери. Їж. Молодец. Маленький хорошка. Let's go camping. To go. Де ти? Хм. Але зараз, я думаю, тобі пора спати. Тому я саме так і зроблю, малий. Малий неслухняний. Ну, можемо спати і самі підемо далі в Murder Mystery. Іди за мною. Ой, яєчко, іди за мною. Куди ти скакаєш? Ага, в другу сторону. А, то ми спочатку йдемо на кемпінг, я так поняла. Чи в цю хату. Окей, йдемо в хату. Я не знаю, що це за хата. Ага, докторська. Так що це ж не добре, чого це ми маємо піти туди? Він ж здоровий, який? Все, пішли. Нам пора спати. Ну, не мені, а тобі, мені ще мало йти, звісно. Так, оп. Ого. Виростав на дельфінчика. Але знаєте саме, що мені саме цікаво? Ким він виросте?
Хто саме він буде? Собака, кіт, дельфін, монстр. Хай там як, но я їх буду вирощувати. Що? Ви не за мною йди. Що ти там завис? О, все, все норм. Так, ідемо в дім, рідний дім. Ти ж не дім. Де? О, все. Заходь. Маленький сніг. Так, все. Іди сюди. Так, де тут твоє ліжко? Давайте ми тобі покупаємо для початку. Все сюди, да. Купайся, мій маленький. Що ти зависила в Adopt Me? Мені кажется, що скоро вийде моє окреме відео, як я граю в Adopt Me. Не осталося мені йому дати попитки. Все, пий. Ну і осталося ще його вложити спати. Може, зараз він доп'є. Так він вироблять. <gasps> Ой, яка собачка! Який милий! Буду гладить його. Ну, все, тобі пора спати. Ну, поспи. Ну, поспи, поспи. Все, ложись. Ні, не тобі так. Все, ми спимо разом. А на сьогодні Ой, на сьогодні все. Фух. Але поки що в Adopt Me все. Ми йдемо в Order Monster і вивод собачка. Ну нічого, скоро вийде окреме відео, як я вже й казав, про те, як я граю у Adopt Me і піклуюся за моєю собачкою. Угу. Походу, десь Віктора нема. Ну, подивимося, зараз іде раунд. Тінака. О. Епік. Ну, а це останній раунд, який я вам знімаю, бо думаю, відео вже достатньо довге. Ну, не знаю, не думаю, що хтось любить дивитися довгі відео. А, все. Ну і тому що буде новий раунд. І останній на цьому відео.
А відео про Adopt Me може вийде в той самий день, що й вийде оце відео для вас. Да-да. Бо знімати сьогодні у нас 11.20, ой, 11:33 і 10 червня. І сьогодні ж в такий же час, напевно, я зніму про Adopt Me. <clears throat> Бо я дуже рідко граю в Adopt Me, взагалі майже не граю в Adopt Me. Але мені подобається за тваринками піклуватися. Ви бачили ту мою мордочку? Ну все, я закохалася. І я не відновлена. У мене пістолет. А чому в мене пістолет? Ой. Ой. Уйди. Уйди. Понятно. Ну, а на сьогодні все. Всім па-па.